Вітаю всіх, хто з нами в студії Олена Гаращук. сімдесятий день народження відзначає сьогодні російський диктатор Путін. Мріялось, бажалось відсвяткувати цю подію історичним тріумфом. Але мрії – це, звичайно, добре, але коли вони не здійснені, то вони нічого не вартують. У мене теж є велика мрія – побачити цього диктатора на лаві підсудних в Гаазі і почути про його смертельний вирок. І бажано, щоб цей вирок був здійснений публічно. Але чи здійсниться моя мрія? Про це може знати тільки Бог, ну і, можливо, юристи, які, як ми знаємо, знають всі закони і юридичні правила. Один з них, а верніше одна з них сьогодні в моїй студії. Отже, знайомтесь, Юлія Кернякевич-Танасійчук, доктор юридичних наук, професорка, завідувачка кафедри судочинства Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Пані Юлія, я вас щиро вітаю в нашій студії.
Добрий вечір.
Ви знаєте, я не знаю таких історичних подій, вам це, можливо, більш відомо, ніж мені. Однак я була свідком одного такого судового процесу, можливо, і ви теж, коли у дві тисячі, здається, другому році був заарештований Мілошевич, так? І вже в червні місяці, в лютому він був заарештований в Югославії, а вже в червні був переданий в Гаазькому трибуналу і почався його судовий процес, який тривав надзвичайно довго, зважаючи на те, що Мілошевич постійно переносив, то не з'являвся в зал суду, зважаючи на те, що начебто він хворий. Ну а врешті-решт у дві тисячі шостому році, як ми знаємо, в березні місяці його знайшли вже мертвим в камері, начебто від розриву серця, і на цьому його судова справа була завершена. Повертаючись до сьогодення, чи реально сьогодні, якщо дасть так боженьки, і зрештою так воно і буде, Україна здобуде перемогу. Але ми знаємо, що ми то здобудемо перемогу, а Путін і його прихильники, вони знаходяться зовсім в іншій державі. І навряд чи знайдуться люди, які будуть мати бажання його видати. То все-таки він може опинитися в Гаазькому трибуналі чи ні?
Дякую за питання, дякую за запрошення. Я хочу сказати, що, звичайно, що така діяльність, як ви вже сказали, Міжнародного кримінального суду, який є в Гаазі і який діє на підставі Римського статуту, звичайно, що є реальною. Але найбільша проблема в таких процесах судових, що це є процеси, як ви правильно зазначили, не на один рік. Це є триваючі процеси. І дуже часто ті особи, які вчинили такі страшні, які ми спостерігаємо сьогодні, злочини воєнні і злочини проти людства, Часто не доживають, чекаючи вирока. Ну, будемо мати надію, що чи це буде, скажімо так, Гаазький трибунал, чи це буде якась інша інстанція, бо на сьогодні йде мова, що, можливо, це в перспективі буде створено, відповідно, трибунал за домовленістю кількох сторін щодо, скажімо, оцінки цих, ну, не можна навіть назвати і якоюсь відповідною прав, підібрати правову термінологію щодо цих діянь, які чинить, відповідно, Путін.
Дивіться, Мілошевич, коли помер, справу було закрито. Але злочини, які ж він скоїв, вони ж були в реальності. Чи не можна посмертно е, винести вирок людині?
Так, можна, але, звичайно, що хотілося б, щоб людина ще і понесла відповідальність. Більше того, це ж, якщо говорити в контексті нашої теми військовополонених, то, звичайно, що відповідальність несе держава, яка і захоплює відповідну категорію осіб, і здійснює ці надзвичайно тяжкі воєнні та злочини проти людства.
Пані Юлія, я хотіла би ще трішечки на постаті Путіна зупинитися. Я розум... Ми ніхто не можемо собі уявити, яким чином це все закінчиться, чи він собі може кулю там в чоло запустить, чи хтось його там отруїть, чи ще щось інше. Але уявімо, що цього нічого немає. Наразі вже є мир, і його віддають під трибунал. Але для того, щоб він опинився в Гаазі, його треба заарештувати. Але так як у нього є в Росії прихильники, які його політику підтримують, які, можливо, і не дадуть його заарештувати, заочно можна його таким чином засудити?
Ну, ми маємо практику заочного засудження і колишнього нашого президента, і, скажімо, тих процесів, які тривають над Віктором Януковичем. Тому, очевидно, складно говорити про реальність виконання цього вироку, навіть якщо він буде винесений, тому що має бути відповідна процедура екстрадиції і так далі.
Угу. Ну, шкода, звичайно, щоб така людина безкарно собі продовжувала жити, якщо наразі вже...
Однозначно.
Добре, йде війна, а війна, особливо якщо вона озброєна, вона ніколи не буває без жертв і без полонених. І сьогодні, на превеликий жаль, дуже багато військових українців опинилися в полоні. Так само і у нас на нашій території дуже багато російських полонених. І тому хотілося б і на цій темі зупинитися більш детально. Можливо, ви знаєте, так, просто заради інформації, розкажіть, будь ласка, де утримують наших полонених і де перебувають російські полонені?
Ну, звичайно, що якщо порівнювати обидва, скажімо, обидві сторони медалі, в Україні є створено, відповідно, на сьогодні один табір для утримання військовополонених. Він створений в структурі Державної кримінально-виконавчої служби України.
Цей табір знаходиться на заході України. Не повідомляється конкретно, на базі якої раніше функці... установи виконання покарань він функціонує задля безпеки і знову ж тих же ж полонених, які там утримуються, і загалом. Крім того, військовополонені Російської Федерації можуть бути також перебувати і в установах виконання покарань. Це є виправні колонії мінімального рівня безпеки із загальними умовами тримання, середнього рівня безпеки, максимального рівня безпеки, а також в слідчих ізоляторах. Там створюються відповідно окремі дільниці. На сьогодні таких вже є більше п'ятдесяти дільниць, де е, утримуються відповідні особи. Вони утримуються окремо від засуджених осіб, вони утримуються е, безпосередньо, можна сказати, не лише е, їм надається належний рівень і побутового, і медичного забезпечення, але при цьому їх також е, і залучають до праці.
Угу.
Ну от в цьому таборі, про який я говорила для військовополонених, вони, зокрема, займаються деревообробкою, відготовляють такі дерев'яні піддони безпосередньо, до, які потім використовуються в народному господарстві на користь України. Якщо...
А взагалі-то їх можна використовувати як рабсилу?
Так. Значить, передбачено правове регулювання взагалі поводження із військовополоненими забезпечується на міжнародному рівні. Це є Женевська конвенція сорок восьмого року, яка ратифікована в п'ятдесят четвертому році Союзом Радянських Соціалістичних Республік.
Угу.
Відповідно, оскільки Україна і Росія правонаступники, відповідно на нас теж поширюється її дія. І ця конвенція якраз е, передбачає всі умови і поводження, забезпечення, мінімальні е, умови, е, умови, які мають бути дотримані щодо поводження із військовополоненими. Е, При цьому дозволяється залучати до праці, але праця, звичайно, що не може бути пов'язана із несенням служби.
Угу.
Тобто до, до виконання, до прикладу, залучити їх до служіння в Збройних силах чи здійснення якихось військових дій не можна. Ну, якщо дотримуватися відповідних норм.
Тобто полонені вони теж мають військовополонені, вони мають чіткий статус, тобто є певні закони, за якими вони перебувають за ґратами.
Військовополонені. Так. Так. Так.
Але щоб ці закони виконувалися, їх потрібно періодично контролювати, тому що так, хто контролює з нашого боку російських військовослужбовців, полонених, верніше, які перебувають, які у них належні чи неналежні у них умови перебування?
Е, ну, в сьогоднішніх умовах це, звичайно, може, звичайно, що представники Державної кримінально-виконавчої служби, яка перебуває в структурі Міністерства юстиції, відповідно, це може бути такий вертикальний нагляд. Крім того, може бути і уповноважений Верховної Ради з прав людини, допускається, допускається до відвідування також Міжнародний комітет Червоного Хресту. На відміну від того, як наші військовополонені перебувають на території Російської Федерації, то там дуже рідко такі, такі можливості вони мають.
Повертаючись до їхнього забезпечення, скажімо так, в них умови забезпечення краще, ніж засуджені. На них виділяється три тисячі гривень в місяць, це тільки на, скажімо, на їхнє харчування, на їхні потреби, це спальне місце, це, відповідно, подушка, ковдра і так далі. Не враховуючи вже медична допомога і працю персоналу, яка, який обслуговує, який забезпечує охорону і, відповідно, роботу із цими особами.
Неодноразово і я, і наші глядачі, напевно, бачили і в Ютубі, не тільки в Ютубі, а й по телевізору, військовополонених росіян, так, які дають інтерв'ю нашим журналістам і розповідають про те, що у них дуже хороше і місце перебування, і що їх гарно годують, там, можливо, один раз, не три рази, один-два рази, але доволі добре. Але коли вони перетинають уже кордон після обміну, то вже в Росії вони говорять зовсім інші речі. Ну, ми, ми розуміємо, чому це. Але коли повертаються з полону наші полонені, вони не тільки скаржаться на погане перебування, на ті катування, вони скаржаться доволі часто і на те, що їх морили голодом. Це надзвичайно жахливо. Невже неможливо якимось чином це протистояти цьому?
Ну, на жаль, справді, от останній, як ви кажете, такий факт, який був, це останній крайній, крайній обмін, такий з масштабних, бо за цей час вже, якщо порахувати, було більше вісімдесяти обмінів, двадцять чотири обміни, перепрошую, де було б обміняно переважно військовополонені більше вісімсот осіб.
Обмін. Угу.
Але крайній за часом це двадцять другого вересня, коли повернулося двісті п'ятнадцять наших військовополонених, серед яких сто вісім – це воєнні військові полку Азову. І справді це жахливо, це неможливо дивитися. Чи можна вплинути на цей процес? Ну, я ж кажу, що Міжнародний комітет, комітет Червоного Хресту мав би впливати на це, оскільки наші військовополонені не те, що не отримують, скажімо, належного побутового, медичного, харчового забезпечення за рахунок, скажімо, держави, в якої вони перебувають в полоні, а за рахунок своїх родичів. Вони не мають інформації про їхнє місце перебування і не можуть навіть їм передати, ну, необхідні безпосередньо речі, які би вони потребували.
Угу.
А Міжнародний комітет Червоного Хреста, як відповідний цей незалежний посередник, це навіть передбачено в Женевській конвенції про поводження з військовополоненими, мав би це забезпечувати. Ну, на сьогодні бачимо таку відповідну інертність зі сторони цього, цього органу. Ну і, звичайно, що би сказати можна, бачимо страшні, страшне поводження і дуже часто нашим, можна сказати, посадовцям, представникам органів державної влади скажімо, такі претензії пред'являють, для чого стільки коштів виділяти для утримання військовополонених російських? Для чого нам? Ну, потрібно, тому що нам потрібно, по-перше, поповнювати наш обмінний фонд, щоб ми мали можливість обміняти на наших військовополонених, це по-перше.
Угу.
А по-друге, ми повинні все-таки зберігати обличчя демократичної, можна сказати, людиноцентричної держави і цивілізованої держави, яка дотримується міжнародних стандартів і поводження, в тому числі і з військовополоненими.
Я розумію, що цей процес для обміну, він триває сьогодні і зараз. Звичайно, що наш уряд, дуже багато різноманітних організацій сприяють, щоб і сьогодні обміняти наших полонених. А яким чином військовополонені обмінюються? Це повинен бути такий обмін рівноправний військовополоненого на військовополоненого?
Ну, на сьогодні можна сказати, що є різні варіанти обміну. Ви бачите, наскільки був обмін однієї особи на двохсот осіб.
Так, оце мене теж здивувало, що Медведчука раптом цивільну людину обміняли на військовополоненого.
Знову ж таки, так, тобто, взагалі, всі військовополонені поділяються на дві категорії. Це одні, які були, відповідно, взяті в полон, і другі, які вчинили, і вже доведено, що вони вчинили воєнні злочини і злочини проти людства. Взагалі, тут ті, та друга категорія не підлягає обміну, але на сьогодні і вони обмінюються. Тому, скажімо так, десь рівноцінний є обмін. На сьогодні діє, відповідно, координаційний центр, координаційний штаб, який займається цими питаннями щодо обміну. Так само ми бачимо, що це є і Міністерство оборони в цьому, і відповідні органи державної влади працюють щодо цих обмінів і щодо уточнення і списків і так далі.
Так цікаво, що дуже багато полонених, які повернулися вже на рідну землю, кажуть про те, що визволенню їх посприяло дуже громадськість, коли їхні прізвища, імена дуже часто говорилося і в засобах масової інформації за кордоном, коли різні організації благодійні, громадські там піднімали, як кажуть, поголос, і це сприяло швидкому їхньому обміну.
Так.
Тобто я так розумію, що не тільки уряд, але й громади дуже сильно впливають на ці речі.
Ну, можна сказати, що інститути громадянського суспільства в нас залучені всі процеси. І громадськість, вона не лише, скажімо, ну, на сьогодні дуже активно взялася і до процесу, знову ж таки, фіксації цих воєнних злочинів. Навіть на прикладі Центру дослідження і фіксування воєнних злочинів, які створені в нас на базі навчально-наукового юридичного інституту, долучені викладачі і студенти до збирання фактів злочинів таких воєнних. І ми маємо, відповідно, до прикладу, така волонтерська діяльність, я думаю, що і в ваших програмах про це Сергій Васильович Адамович розказував, які долучаються до цих процесів. Так, справді, якщо говорити про полк Азов, то дійсно він, якщо глянути і соціальні мережі, і постійні програми, і так далі, це була така відкрита рана всього суспільства. Я думаю, що це питання було дуже принципово.
Ну, навіть пташка, пам'ятаєте, як вона тільки вийшла, вона сказала, що мамі своїй, що я дуже здивована, що про мене знають, так.
Так, що мене знають. Так, це було принципово важливе питання для, для всіх і для кожного конкретного українця. І я думаю, що це дуже правильний обмін. І таких обмінів навіть заради Е, Одного, можливо, такого, як ви кажете, можновладця, олігарха і все решту потрібно робити, тому що е, це дійсно герої, герої нашого часу, які, як би там не було, вони вже ввійшли в історію. І більше того, на сьогодні, навіть якщо вони не повернуться до військової служби, вони мають досвід, досвід неоціненний. Вони можуть працювати як ментори, вони можуть ділитися цим досвідом і так далі. Ну, але вони, звичайно, що підлягають реабілітації серйозні, це, і, як ви казали, відповідно, і збільшення маси, маси тіла за рахунок того, що вони не мали належного харчування, це і проблеми страшні з здоров'ям, і проблеми ментальні, психологічні. Ці проблеми будуть таким відголоском ще на багато поколінь, це однозначно. І тому вони цієї реабілітації потребують.
Пані Юлія, на превеликий жаль, війна подарувала нам не тільки героїв, але й колаборантів, людей-зрадників, людей, які жили з нами поряд, і раптом ми зрозуміли, що це люди, які дихали, як кажуть, зовсім в іншу сторону. Сьогодні, наскільки мені відомо, дуже багатьох з них росіяни не пускають на свою територію. Отже, у них один вихід – потрапити під український, напевно, суд, коли туди прийде уже українська влада. Що цим людям грозить?
Ну, ми маємо відповідно посилені заходи і боротьби з колабораційною діяльністю, внесені відповідні зміни і до Кримінального кодексу, де є передбачені і найвищі міри покарання. Ось. Тому я думаю, що їм варто задуматися <laughs> над своїми перспективами. В минулому вони ще можуть, мають можливість і повернутися обличчям до України. І мені видається, що це було би правильним рішенням.
Ну, <laughs> таким людям вже, знаєте, мало віри. Людям, які дуже швидко вміють перевзуватися, кажуть, в повітрі, то їх ніколи і ворог не визнає, ну і, звичайно, вже свої люди. Таким людям вже, як кажуть, на землі не місце.
Ну так.
Тому що, знаєте, будувати майбутнє держави з такими людьми непевними.
Ну і другий варіант ще партизан, де активно партизанська війна. Ви ж бачите, скільки фактів постійно, що десь там автомобіль підірвали, десь там ще якісь відповідні були. Я думаю, що допоможуть.
Що партизани в цьому напрямку попрацюють і ще, і ще до суду, і ще до суду.
Так, допоможуть. Так, допоможуть, так.
<laughs> Зрозуміло. Добре, у нас залишається не так уже багато часу, шість хвилин. Я знаю, що очікується ваше професійне свято. Можливо, у вас є що сказати своїм колегам, то прошу дуже.
Дуже дякую. Справді, ви знаєте, на сьогодні вже багато років підряд йде мова, що багато є юристів, що велика кількість і не потрібно, і потрібно технічні професії, робітничі і так далі. Нинішній тяжкий воєнний час підтверджує те, що фахівці в галузі права потрібні. Право, як ще казали в давньому Римі, це є не просто професія, давня, давня, благородна професія, це є мистецтво справедливості і добра.
І справді, ми повинні, як правники, керуватися не лише, скажімо, нормами права, але і відчувати дух, дух закону, не лише норму і букву закону. Тому в переддень цього свята я хочу привітати колег, хочу привітати студентів наших, хочу при, при, привітати практикуючих юристів. Мені відрадно, що цього року Навчально-науковий юридичний інститут, якого я представляю, святкує тридцяту річницю. Це є кузня, відповідна належна кузня підготовки фахівців на Прикарпатті. Всім бажаю, по-перше, міцного здоров'я. Бажаю не втрачати віру в нашу перемогу і робити нашу працю щоденно, тому що дійсно в нашій щоденній праці ми робимо маленькі кроки до перемоги нашої держави. Ніколи не розчаровуватися в обраному фасі, професії, отримувати моральне, матеріальне задоволення. Ну і, звичайно, всім Божого благословіння, тому що все в його руках.
Ви щойно згадували свій факультет, вітали своїх студентів. До речі, в цьому році у вас набір повний.
Так, ну, в контексті цього можу сказати, що набір є сто відсотків навіть більше. Нам набра... вдалося набрати не лише на перший курс, але й на старші курси добрати. Магістратура повністю заповнена. Ну, це свідчить про актуальність професії. Крім того, в контексті, напевне, співпраці з іншими такими, от ми вже говоримо з вами про правові проблеми військовополонених, я би десь ще зачепила питання психологічних аспектів їхньої реабілітації і так далі. Так само факультет психології цього року у нас теж є надзвичайно популярний, і вони е, разом з нами, їхній такий проект, який також цікавий, е, це є відкриття Центру психологічної допомоги «Разом з тобою», де можуть і потерпілі від військових злочинів, і військові, і знову ж таки потенційні жертви війни звернутися за такою допомогою. Тому така спільна волонтерська діяльність і щодо фіксування злочинів, щодо надання допомоги з огляду на різні статуси таких психологічних проблем, які вони отримують, вона є важлива і в нашій такій, скажімо, в університетській родині величного Стефаникового, Стефаникового університету ми в цьому напрямку тісно співпрацюємо.
Ви кажете, що вам уже тридцять років буде, так? Ваші спеціалісти, я так розумію, вони працюють не тільки на теренах Прикарпаття, а, напевно, і в інших регіонах України, так чи ні?
Е, ні, ми, напевне, в більшості так, тут працюють, так. На теренах ми є дуже вірні нашому юридичному інституту, нашим студентам, і тому в нас наші спеціалісти працюють в контексті, можливо, скоріше не викладацької діяльності на території України, а членами різних науково-консультативних радах при органах державної влади, при Верховному суді, є членами різних роду комісій, консультантами в Верховній Раді України.
Угу.
Ось. Тому десь в такому плані ми надаємо наукові висновки на запити, які також подаються від органів державної влади. Тому десь в плані наукової, науково-консультативної роботи ми співпрацюємо. А щодо науково-педагогічної е, діяльності безпосередньо студентами, то ми е, працюємо із нашими, нашими талановитими, найкращими студентами.
Я так розумію, що після війни на ваші плечі ляже дуже багато роботи, тому що дуже багато людей, напевно, будуть якісь майнові питання вирішувати, якісь земельні питання вирішувати. І це все будуть робити через юристів.
Однозначно. Так, крім того, от ми бачимо сьогодні по фіксуванню злочинів воєнних експертна діяльність. Так само будуть багато запитів щодо проведення різних комплексних видів експертиз. Діяльність щодо розслідування, знову ж таки, ця діяльність завжди буде актуальна. І, напевне, я кажу, з'являться такі професії, які десь будуть на стику, як кажуть, юридичний психолог, кримінолог, ось, тому вони десь, скажімо, будуть актуальними.
Сьогодні я чула, що Верховна Рада не сьогодні, але вона ось днями піднімала питання за насильство в колективах, наприклад. Теж таке питання виникає, якщо, наприклад, робітник відчувається насильство зі сторони керівника або, навпаки, йде травля колективу проти однієї людини. І сьогодні теж розглядаються такі питання, щоб їх узаконити. І потім, звичайно, це треба уміти і могти довести цю травлю і притягнути людей до відповідальності.
Так, однозначно, це питання в контексті піднімалося булінгу, це щодо учнів, наприклад, і протидії цьому явищу.
Угу.
І як, як щодо працівників, це є явище, називається в трудовому законодавстві як мобінг, і це таке є небезпечне соціальне явище.
А тепер перенеслося в трудові колективи. Угу.
Це може бути як вертикальний між керівником і працівником, можуть бути між працівниками різного роду. Та, я думаю, що це є досить актуальне питання, і воно часом вже в європейських країнах вже практика є укладення так званих антимобінгових угод. У нас наразі ми тільки працюємо, бачимо наш кодекс законів про працю, він ще радянського часу, сімдесят першого року, і потребує, звичайно, що оновлення. Я думаю, що ця дерадянизація пройде і в трудовому законодавстві, і в інших галузях. Я думаю, наше суспільство буде дійсно належним рівнем українізованим, реформованим і успішним.
Ну, я сподіваюся, я би дуже хотіла, щоб всі колективи, і ваш, зокрема, і наш, і всі колективи, щоб вони співіснували мирно, творчо і, про, і продуктивно. Це найважливіше. Тому що коли є порозуміння, є якісь творчі моменти, тоді і з великою радістю йдеш на роботу і маєш якийсь певний результат, від якого отримуєш задоволення не тільки ти, але й всі навколо, хто дотичний до цієї справи.
Я наразі вас і ваших колег вітаю з наступаючим святом, звичайно, витривалості вам, мужності, ну і великих наукових здобутків. Нашим глядачам я бажаю, бо я прощаюся з вами аж до понеділка, бажаю вам хороших, спокійних, сонячних, мирних вихідних. Наш ефір триває, залишайтеся з Галичиною, а я з вами прощаюсь до понеділка.